Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Боротьба з корупцією в Україні вийшла на новий, досі небачений рівень. Чиновників різних рівнів затримують, зокрема і на Одещині. З чим пов'язана така активність? Сьогодні спробуємо розібратися з нашим гостем, політконсультантом Владиславом Станковим. Владиславе, вітаю.
Доброго вечора, дуже приємно, що запросили. Я дуже хвилююсь, тому що рік як не був у ефірах, тому що, звісно, по певним причинам, які всі розуміють, це військовий стан. Телебачення сьогодні працює, мабуть, в іншому форматі, але е, дякую вам, що робите авторські такі е, програми, де можна донести думку різним е, політичним експертам і фахівцям в інших е, направленнях.
Тема у нас досить цікава, я гадаю, що вона допоможе повернути вас в русло ось експерта. В нас питання щодо Одещини зараз в першу чергу, тому що от з початку року Одеса відзначилася затриманнями, наприклад, заступника голови Одеської військової адміністрації обласної. Так, нещодавно було затримання чиновника щодо земельних махінацій. Це якийсь збіг? Чи ми можемо говорити про якийсь звіт перед європейськими донорами зараз?
Ну, дивіться, це дуже глибоке питання, і <clears throat> воно має свої корні. Дійсно, таке явище, явище, як корупція, існує в нашій країні. Це, мабуть, вже така, як це слово сказати, довга історія, яка кожна політична сила, політична партія каже, що з цим злом треба боротися. І е, чому ви задаєте питання, це зараз происходить? Е, тому що, з моєї точки зору, це зв'язано з внутрішніми, внутрішніми аспектами нашої країни, а це військовий стан і це е, моральність цього питання, а також е, зовнішньополітичними процесами, які зараз е, проходять. Ну, давайте з... У нас є, мабуть, два фронти. Є зовнішній фронт, де зараз проходять військові дії активні, де гинуть люди, де наші військовослужбовці боронять нашу землю. Але є внутрішній фронт, це, мабуть, економічний фронт. І корупція наносить дуже великий потужний удар по цьому фронту, тому що грошей зараз в бюджеті не вистачає, і ми залежимо від донорів, які надають нам кошти для того, щоб країна функціонувала подальше. І ці два питання дуже пов'язані, тому що е, Наприклад, в Сполучених Штатах Америці зараз починається передвиборча кампанія. І є два опоненти, опонента – це Джо Байден і Дональд Трамп. І основним тезисом республіканської партії є те, що навіщо ми виділяємо стільки коштів в країні, де така корупція. Такі ж меседжі лунають і в європейській, в європейському середовищі. І це явище може, ну, руйнує довіру взаємовідносини між нашими країнами. Тому, в першу чергу, я вважаю, що така активна боротьба зв'язана з цими подіями, тому щоб не було розочарування у наших західних партнерів, у наших європейських партнерів стосовно питання бюджетів, які зараз так конче потрібні нашій країні. І це такий дуже потужний контрмеседж, що Україна може змінитися, що вона бореться з, з цим таким явищем. І е, так, також це меседж для нас всіх українців. Люди, які збирають гроші, донати на підтримку З С У, вони, певно, дуже розочаровуються, коли дізнаються о таких фактах. І це вносить дестабілізаційні, дестабілізацію в, в діалогу з громадою, з громадськістю. Тому, може, тріс, трішки пізно, коли стала, активізувалася ця історія, але це потрібно зараз нам, щоб у нас були сформувалися добрі відносини з нашими партнерами, а також відновити довіру між владою та громадськістю.
Ви сказали про майбутні вибори у наших союзників, наших партнерів, партнерів України. А щодо виборів в Україні, є така, побутує така думка, що от ця, ця активізація роботи внутрішніх органів може говорити про майбутні вибори і підготовку до виборів в Україні. Яка ваша думка з цього приводу?
Зараз я не бачу можливості проведення виборів в Україні, тому що, не, з моєї точки зору, не існує політичного того поля, в Україні, тому що війна, вона не дає таку можливість сформувати повноцінні політичні партії. Ну, є класика, да, є влада, є опозиція. І на сьогоднішній день критикувати там діючу владу, ну, можна сказати, це неправильно, з моєї точки зору, як експерта, тому що йдуть, йдуть військові дії. Оцінки ми будемо надавати потім, кожна людина, коли прийде голосувати. Зараз нам треба об'єднатися для вирішення основної проблеми, це щоб в країні настав мир. Тому вважаю, що я не бачу предпосилок для виборів до Верховної Ради або там перевиборів. Я не знаю, як буде виходити влада з цього питання, тому що сроки наближаються. Ми не знаємо, скільки буде проходити військовий час в країні. Можливо, вони будуть перенесені або буде якесь інше законодавче врегулювання цього питання, але немає умов для роботи політичних партій в тому сенсі, як ми, як звичайно вони працюють. Тому дуже важко зараз дати якусь оцінку. Бо більш того, я можу, можу сказати, що на сьогоднішній день основним інструментом в роботі політконсультанта, політтехнолога це є соціологічне збір соціологічних даних стосовно рівня підтримки політичних партій, політичних лідерів. І в цих умовах даже дуже важко його провести, тому що люди не може, не можуть дати відповідь ту, яку вони дійсно вважають відкритою з певних обставин. Тому всі ці військові дії, вони не створюють ні, ніяких умов для проведення виборчих кампаній.
А як отримати внутрішній ефект? Тобто працювати на людей, на українців, тому що насправді знімаються там маски, умовно кажучи, з облич, і українці розуміють, що корупція є, і корупція працює, і вона діє. Навіть під час війни вже рік пройшов, нічого не міняється. Як працювати з електоратом?
Треба теж розуміти, що коли публічно кажуть, що людина корупціонер без суду, без, без слідства, це теж має певні е, певне формування громадської думки стосовно цієї людини. Тому о, вважаю, перше, дочекатися, коли буде вирок суду, щоб давати оцінки. Тому що, розумієте, в, працювати в умовах війни ми не мали такого досвіду. І коли там необхідно було відправити в Миколаїв там якусь продукцію, і її викупували, пам'ятайте, що в магазинах там на оптових складах не було тої кількості продукції, яка була необхідна. І, звісно, там ціна зросла та інше. Тому треба ще розуміти ці фактори, щоб не формувати цю... Ну, нас привикли ставити кліше на людей, які потім, це їх життя, це їх професійна кар'єра, які ламаються. А людям в першу чергу треба починати з себе, тому що коли ти даєш там певну, певний хабар, там, то ти підтримуєш цю систему. Ну, я хочу сказати, що в українському суспільстві останнім часом вже десь приблизно п'ять років працюють громадські організації, які фінансуються, фінансуються західними партнерами, які ведуть потужні антикорупційні розслідування, які є медіапроекти, які висвітлюють це. Але раніше це не чули і не бачили, а зараз є обратна реакція, і влада відчуває цю проблему і реагує.
Спостерігаємо зміни в верхніх ешелонах влади. Чи можемо ми говорити про те, що ці затримання і, можливо, майбутні найближчим часом, можемо їх розцінювати як провісники ще більших, ще більш скандальніших ситуацій?
О, так, я, я думаю, що ця, ця робота буде продовжена і буде посилюватися на різних рівнях, і будуть заміни в кабінеті міністрів, я, я так думаю, будуть скандали, зв'язані з високопосадовцями, будуть скандали, зв'язані з депутатами Верховної Ради, і також регіональна політика буде теж давати такі інформаційні поводи Дійсно, це зараз країні потрібно, тому що це дуже-дуже заважає нам формувати правильну суспільну думку і формувати довіру між владою і отримувати майбутню там фінансову допомогу, тому що зараз економічний стан нашої країни залежить від цих грошей, які необхідні.
Кому приготуватися наступним в Одесі, на Одещині, можливо, зокрема?
Ну, я думаю, що у нас тут є обласна влада, є міська влада, є регіональні представництва інших органів контрольних. Тому я думаю, що це буде робитися в першу чергу з такими самими активними корупціонерами, які будуть давати для, для цього привід. Але важливо, щоб ця боротьба не стала елементом контролювання місцевої влади і таким агентом впливу на місцеву владу, тому що ми ж прагнемо в Європейський Союз і демократична країна, і ми повинні розуміти, що треба витримувати здоровий глузд стосовно цих питань. Но я думаю, що з кожним місяцем, якщо буде продовжена ця робота, то все менше і менше буде таких явищ, тому що люди бачать, розуміють, аналізують і я так думаю, що проводять над собою роботу в цьому питанні.
Гадаю, НАБУ, САП нас не змусять дуже довго чекати. А от щодо прагнення Україні, України вступити в Європейський Союз, чи ми бачимо от в цій боротьбі з корупцією якісь перші кроки, чи зробила Україна ці перші кроки на, на зустріч до вступу до Європейського Союзу?
Ну, як я раніше казав, це такий великий потужний меседж, що ми е, е, можемо що зробити з цим явищем, що ми змінюємося і що ми, е, у нас є можливості е, е, робити ці зміни е, шляхом е, такої активної боротьби. Тому що ми знаємо, що до військовий час, наприклад, цей органи антикорупційні, вони, м'яко кажучи, практично не працювали, і була дуже невелика кількість е, арештів, невелика кількість виписаних підозр тим або іншим службовцям. Тому це, це великий такий потужний меседж, що ми можемо справлятися з тими, з тими визовами, які стають перед розвитком нашої країни.
І наостанок таке загальне питання, чи зможе Україна побороти корупцію, а тому що коли як не зараз в Україні триває війна, і коли ми переможемо, гадаю, буде прекрасним подарунком для нас всіх те, що Україна очиститься як і від ворога зовнішнього, так і внутрішнього.
Ви знаєте, корупція існує абсолютно во всіх країнах. Це, це таке явище, яке важко знищити, тому що вона буває абсолютно різна, ну, як ми казали, і битова корупція, і верхніх, верхніх ешелонів влади, і змови там інтернаці... на інтернаціональних компаній, і дуже-дуже багата велика кількість прикладів. Але відсоток її може бути максимально зменшено. І це одне із важливих завдань, що ми маємо зробити в країні. Тому тут ще важливо фідбек від місцевих жителів, які теж можуть долучатися до, до цього, тому що зараз велика кількість телефонних гарячих ліній, анонімних звернень щодо повідомлення цих противоправних дій. Тому о, знищ... зменшити відсоток разом усі ми можемо. Но хочу ще раз підкреслити, щоб це не стало інструментом певним політичним в е, агентом такого впливу на політичні партії або на регіональних лідерів. І це дуже така, такий должен бути баланс сили, щоб витримати це.
Владиславе, дякую, що допомогли нам розібратися, що ж там написано між рядками цих а, антикорупційних затримань. А з вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі, ми шукатимемо відповіді на них разом.